На Лозівщині поліцейські встановлюють обставини ДТП. В результаті аварії ніхто не постраждав, транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. 15 квітня о 16 годині 56 хвилин до районного відділу поліції надійшло повідомлення про зіткнення трьох транспортних засобів по проспекту Перемога в місті Лозова. По прибуттю на місце події працівники поліції встановили, що 35-річний водій автомобіля ВАЗ-2103, рухаючись по шляхопроводу, хотів здійснити поворот ліворуч. Чоловік не впевнився в безпечності маневру та не пропустив автомобіль ДЕО під керуванням 39-річного чоловіка. В результаті відбулось зіткнення транспортних засобів, внаслідок чого автомобіль ДЕО зіткнувся з транспортним засобом «Форд», який мав намір виїхати з повороту. Працівниками поліції у відношенні 35-річного водія автомобіля ВАЗ-2103 складено адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На Лозівщині поліцейські затримали двох чоловіків, які скоїли розбійний напад на перехожого. Зловмисників затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. До районного відділу поліції 13 квітня о 1 годині 40 хвилин звернувся 54-річний чоловік. Він повідомив, що його 26-річного сина, військовослужбовця Національної гвардії, невідомі особи вдарили невстановленим предметом по голові та відібрали телефон. Син прийшов додому, нічого не пам'ятає. 26-річного чоловіка з травмою голови було доставлено до лікарні. Під час відпрацювання території міста Лозова працівники поліції встановили місце вчинення злочину. Слідчо-оперативною групою було проведено огляд місця події. Вжитими заходами розшуку працівники Лозівського районного відділу поліції встановили зловмисників. Ними виявились два брата 15 та 22 років, раніше несудимі. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 187, тобто розбій, Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.